Пиво.
Український континіум.
А зараз у нас на зв'язку Тарас Антошевський, голова Релігійно-інформаційної служби України при Католицькому університеті. А пане Тарасе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви нас чули зараз, так, трошки?
Ну так, трошки чув останні пару фраз, так.
От я взагалі вважаю зараз, хай пані Людмила кине в мене чашкою, але вона сказала найбільшу крамолу цього сьогоднішнього вечора. Вона каже, хай, наприклад, Київ, тобто Почаївська лавра в першу чергу стане українською. Увы, сие невозможно, як було сказано в одному з фільмів, тому що обов'язково з'являться лідери однієї релігійної конфесії, і другі скажуть, ні-ні-ні, воно має бути нашим, або другі скажуть, воно має бути нашим. Є філософське рішення у цьому всьому? Чи знову, як в радянський час, пробувати зробити з неї музей якогось національного примирення, і це теж не вийде. Я впевнений, що це не вийде.
Скажімо так, філософське рішення – це таке, що будемо сидіти говорити, і з того нічого не вийде. Ну, на філософи в більшості своїй, власне, на цьому і зупиняються. Вони не вирішують справ, так? Є на то, ну, ви говорите історичні речі, які не відповідають правді, так? А я говорю про речі щодо філософії.
А що не відповідає правді, скажіть, будь ласка.
Насправді філософія не А, власне, довкола Почаївської лаври досить багато є, скажімо так, історичних міфів. І ті міфи активно продукувалися в 19 столітті, натягуючи лаврі історію, якої не було. Немає ніяких доказів про існування лаври чи монастиря з 13 століття.
Пані Людмило, ви можете казати, якщо ви...
Ну, бо нема. Ну, от, а легенд є дуже багато. Знаєте, якщо повірити всім легендам про монахів, які втікали від татар і засновували монастирі, то, напевно, на той момент, коли прийшли татари до Києва, пів Києва це були монахи Києво-Печерської лаври. Тому що їх настільки багато, що половина монастирів, які трошки старіші, мають легенду, що вони прямо від тих монахів і засновані. І на Західній Україні їх достатньо багато, насправді. Розходиться про те, що зараз є проблема така, що навіть за радянських часів там нічого не змогли створити. З радянських часів цей монастир як був, так і залишався. Він певний час його намагалися закривати, певний час намагалися його використовувати, щоб показати іноземним гостям, яка в нас от є релігійна свобода. І там в 70-х, 80-х роках туди часто возили іноземних гостей, коли бачили, що монастир не закриють. Хрущов, який найбільше приклався до закриття цього монастиря, йому не вдалося цього зробити. І зараз я не думаю, що українська влада, маючи, власне, ці можливості, що вона не може справитися ні з Печерською, Києво-Печерською лаврою, не може справитися з єпископом, який відверто займається проросійською пропагандою. Тепер навіть арешти їм накладають на ніч тільки. Ну, на ніч всі люди мають вдома бути. Тобто ці смішні якісь арешти, що тільки на ніч мають перебувати вдома, а вдень можуть ходити куди хочеш. Тобто, насправді, влада не дасть собі раду, щоб виселити московський патріархат. Помалу-помалу можливо. Але є одна така річ, є, знаєте, щоб бачимо, що Києво-Печерській лаврі також не спішать монахи Московського патріархату переходити до Православної церкви України. І якщо Православна церква України буде претендувати на Почаївську лавру, то питання, хто там буде жити? Бо монастир без монахів – це просто споруда. І проблема є така, що в Україні, і не тільки в Україні, і в Європі покликання до монашества настільки падає, що ми можемо говорити тільки про такі дуже консервативні церкви, де монахів є достатньо. А сучасніші церкви не мають монашества багато.
Пане Тарасе, я перепрошую, пані Людмило, у вас є якісь контраргументи або ви в чомусь хочете підтримати?
Ну, десь Тарас правий в тому, що дійсно не з 1240 року Почаївська лавра існувала, але нехай Тарас мені покаже документи, що вона почала існувати з 1596 року. І тоді ми розійдемося мирним, як то кажуть, шляхом.
Та немає.
Так.
Власне, є документи про з 16 століття про заснування монастиря, коли були передані землі, були передані, засновані, щось там побудували, так далі, так далі. А все детальніше вже описано гарно зі 17 століття. Але я вам скажу так, що історія тих часів, як і багато інших речей, яка побудована на тодішніх документах, ну, до них можна причепитися. Наприклад, історія Йова Желіза, ми писали текст, яка, слухай, ну тут не сходиться з автором, ми сперечалися. Він каже, бо так написано його житіє. А житіє писалося невідомо на основі яких матеріалів, так, і він дуже виростає в віці і так далі.
І писалося людьми.
Тобто, насправді, ті часи історичні, насправді дуже важко аргументовано довести, тому що є речі, які от точно ми можемо говорити, що, наприклад, московський патріархат з моменту легалізації вже на той час він дуже активно втручався в українські справи і підштовхував українських єпископів до певних кроків, до певних дій, і до початку Берестейської унії створення також підштовхнула активність московського патріархату на українських землях. І те, що вже з початку 17 століття українські православні щораз більше і більше зверталися до Москви по різну допомогу, і в тому числі Константинополь їх до того підштовхував.
Те, про що говорили.
Є багато-багато документів.
Пане Тарасе, ми дуже обмежені в нашому ефірному просторі. Дякуємо вам щиро за розлогий коментар. Ми продовжимо дискусію тут. Спасибі велике, завжди раді.